Скільки різних живих організмів, крім людей, є на планеті Земля? На цей момент науковцями описано трохи більше 2 мільйонів різних видів. Але за різними прогнозами, справжнє число може бути від 5 до 10 мільйонів. Що спільного у всіх живих істот, дізнайся із цього відео. Подивімося навкруги. Раз кіт, два кіт, три кіт. Разом коти. Але кожен існує сам по собі. Окреме тіло живої природи називають організмом. Коти відрізняються від собак, собаки від комах. Комахи між собою також різняться. Серед описаних 2 мільйонів видів живих істот мільйон – це комахи. Але що таке вид? Вид – це сукупність особин, що проживають на певній території, мають спільну будову і походження та розмножуються з покоління в покоління. Розрізняти види важливо. Класифікація, тобто процес угрупування за певними ознаками, допомагає людям осягнути різноманіття живої природи і навіть дізнатись, яким було життя мільйони років тому. Є гіпотеза, що життя почалося з так званого первісного бульйону. За нею 3,5 мільярди років тому в океанах плавали тільки прості молекули. Під впливом зовнішніх факторів, сонячного світла, ударів блискавок, ці прості складники об'єднувалися в більші молекули – білки, жири, вуглеводи і нуклеїнові кислоти – ДНК та РНК. Із цих молекул складаються всі тіла живої природи. Такий рівень організації живої матерії називається молекулярним. Подумай, як називається наука, що вивчає перетворення речовин у живих організмах? Біохімія. Із перелічених молекул утворюються клітини, найменші одиниці живого. Чому так? Бо завдяки зовнішній оболонці, клітинній мембрані, процеси всередині клітини відокремлені від процесів у зовнішньому середовищі. Клітина має всі властивості, що відрізняють живе від неживого. Хочеш більше дізнатися, із чого вона утворена? Дивись наше відео про будову, різноманітність і функціонування клітин. Деякі організми, як от бактерії чи амеби, складаються з однієї клітини, але більшість організмів є багатоклітинними, утвореними з багатьох клітин.
Багатоклітинний організм не просто маса однакових клітин. Клітини різняться, спеціалізуються й об'єднуються, щоб виконувати певну функцію, утворюючи тканини. Із тканин формуються органи, а з органів – системи органів, з яких своєю чергою складається організм. Уф, який довгий шлях! Але й це не все. Різні організми разом із середовищем, в якому вони співіснують, утворюють екосистему. А сукупність всіх екосистем планети зветься біосферою. Зістав зображення з рівнем організації живого, що на ньому відтворено. Перевір себе. Чи можемо ми назвати робота живим? Перевірмо. Перше, що спадає на думку, живий той, хто рухається. Тварини постійно переміщуються в пошуках їжі. Але рух рослин і грибів не настільки очевидний. Роботи точно можуть рухатися. Що ще? Живі істоти ростуть і змінюються. Подивись на ці зображення. Здається, що це чотири різних істоти? Ні, це історія життя одного організму. Отакі дивні зміни протягом часу. А робот? Яким зібрали, таким він і залишиться. Хіба що деталі змінювати? Для росту живим істотам необхідні будівельні матеріали та енергія. Живлення – процес поглинання і засвоєння поживних речовин. Енергію більшість живих істот отримують завдяки кисню, що надходить під час дихання. Рештки і шкідливі речовини виводяться завдяки процесу виділення. Разом ці процеси звуться обміном речовин. Чи є обмін речовин у робота? Звісно, потрібні матеріали, щоб його зібрати, енергія, щоб він рухався, але обміном речовин це точно не назвеш. Організми реагують на зміни в навколишньому середовищі, відсмикують руку від гарячого і швидко помічають щось смачненьке. Це зветься подразливістю, здатністю реагувати на зовнішні стимули. За допомогою сучасних технологій машини можуть аналізувати навколишнє середовище і відповідно діяти. Навіть одна з технологій машинного навчання має назву штучні нейронні мережі, бо винахідники надихалися роботою мозку тварин. Тож тут плюс 1 бал. Ще одна важлива ознака живого – пристосованість. Життя можна знайти на землі і у воді, в теплих і холодних регіонах. А існувати в таких різних умовах кожному виду допомагають певні характерні риси. Згадай, як зветься форма тіла, що допомагає водним жителям легше пересуватися у воді.
Обтічна. Люди надихаються створіннями природи і роблять машини одразу пристосованими під місця роботи. Самі роботи також можуть змінювати алгоритми дій, щоб виконувати роботу якнайкраще за певних умов. І, звісно, живі істоти розмножуються, відтворюють собі подібних. Робота чисто теоретично можна запрограмувати, щоб він зібрав завод, на якому створюватимуться нові роботи. І хто зна, можливо, це наше майбутнє. Запам'ятай. Організм – окреме тіло живої природи. Вид – це сукупність особин, що проживають на певній території, мають спільну будову і походження та розмножуються з покоління в покоління. Серед рівнів організації живого виділяють молекулярний, клітинний, тканинний, органний, систем органів, організмовий, екосистемний та біосферний. Клітини – найменші одиниці живого. До ознак тіл живої природи належать рух, ріст, розвиток, обмін речовин, подразливість, пристосованість і розмноження. Став уподобайку, стеж за каналом, пізнаваймо природу разом!